Всім доброго дня, слава Україні! Я вам зараз щось покажу. Так, тільки візьму телефон. Бачите, лежать ящики дерев'яні. Це ящики з-під БК, а точніше ящики з-під снарядів. Наприклад, підкаліберний або кумулятивний пише. Це снаряди до гармати МТ-12 Рапіра. Старенька гармата, але по броньованій техніці, по живій силі дуже добре працює. З прямої наводки, якщо стріляти, це трішечки камікадзе стріляють, а якщо з закритої позиції, тобто здалеку, з далекої відстані та якимись осколочними снарядами, осколочно-фугасними, це взагалі пісня, точна гармата. Ось це все ящики відстріляні. Тобто хлопці відпрацювали по противнику. Ну, говорять орки, але серед військових є інша назва, не буду говорити, тому що це нецензурне слово. Ну, хто не в курсі, ворогів росіян, які прийшли до нас на нашу землю з війною, називають на пі починається, на ре закінчується. Одним словом, ось це все відпрацьовано. Тобто тут в ящиках тільки пусті гільзи. Гармата зробила постріл, гільзу забрали, поклали до ящика. Тут дві гільзи має лежати. Тобто в кожному ящику дві гільзи. Кожен ящик – це два постріли. І я бачу відео, як хлопці з розрахунків з цих гармат попадали по противнику і наносили їм суттєву шкоду, суттєві збитки, несли смерть, руйнування і знешкодження живої сили і бронетехніки. Власне, ось така от композиція класна. На фоні цих ящиків зараз я знімаю свої відоси. Оце все постріли. Слава Україні! Перемога буде за нами. Смерть ворогам!